Привіт! Ви на каналі InClean, тут все про кросівки та догляд за ними. Сьогодні будемо чистити світло-сірі замшеві Adidas Forum Low. Світла замша страждає найбільше і дуже швидко забруднюється, тому це точно не остання світла пара у нас на каналі. На офіційних сайтах цю модель в такому кольорі я не знайшов, тому маю певні сумніви з приводу їх оригінальності. В будь-якому разі суті це не змінює. Їх потрібно почистити, тож давайте ближче подивимось, в якому вони стані. Кросівок забруднений по всій поверхні досить таки рівномірно, тому навіть не можу виділити якусь конкретну вставку. Бруд в'ївся досить глибоко, сподіваюся, що вдасться їх добре відчистити і повернути їм колір, яким він був з самого початку. Один кросівок ми будемо чистити, інший залишаємо для порівняння. Знімаю шнурівку. Всередину вставляємо формотримач. Це робиться для того, щоб кросівок під час чистки тримав форму і легше було його чистити. Чистку завжди починайте з підошви. Якщо ви почистите замшу, потім почнете чистити підошву, зазвичай це найбрудніша частина. В будь-якому разі під час чистки якийсь бруд з піною буде вже потрапляти на чисту замшу. І вам потім її потрібно буде перечищати. Щоб не робити подвійну роботу, робимо все по порядку. Чистимо спочатку брудну підошву, тоді переходимо до верху. Для чистки підошви найкраще підходить жорстка щітка. Вона досить ефективно видаляє більшість забруднень. Змочуємо у воді. Коли щітка змочена, піна концентрована і вона значно краще розноситься по поверхні взуття. До речі, вам не обов'язково кожного разу витирати піну після того, як ви почистили якийсь фрагмент. Ви можете перечистити всю підошву і тільки тоді витерти мікрофіброю піну. Я це роблю для того, щоб вам одразу показати результат, що піна відчищає. Підошва почищена, переходимо до чистки замші. Я, звісно, сумніваюся, що м'яка щітка зможе відчистити ці забруднення, але давайте на якомусь участкові спробуємо. Якщо ні, перейдемо до більш жорсткої базової щітки. Замша абсорбує багато вологи, тому не раджу наносити її одразу на суху поверхню. Мочимо щітку, наносимо піну на мокру щітку.
Ну, в цілому досить непогано відчищається. Я думав, буде значно гірше, тому, певно, можна пробувати чистити кросівок м'якою щіткою. Якщо будуть місця, де забруднення не вдасться відтерти, тоді вже будемо допрацьовувати базовою. Ні, все ж таки бачу, що бруд залишається на цій частинці, досить непогано відчистилось. Нарешті кросівка потрібно буде все рівно перечищати, тому беремо одразу базову і будемо чистити нею. Замші краще піну з брудом одразу забирати, не залишати її, тому що, по суті, ви піною витягуєте бруд, а потім він знову сідає на поверхню. Почистили вставку, витерли. З верхньою частиною ми практично завершили, залишається тільки язичок. Це, до речі, не замша, а якийсь штучний матеріал з напиленням. Ось він в цьому місці витерся під шнурівкою. Я не знаю, чи буде видно, але, коротше, тут якась гума, а зверху ось це напилення. Тому будемо зараз пробувати, бо це досить специфічний матеріал. І потрібно дивитися, чим його взагалі вдасться відчистити.
Сильно тиснути не потрібно, тому що можете стерти ось це напилення. Тому максимально легкими рухами, не давлячи на щітку, вичищаємо бруд. Я думаю, що це максимум, на який можливо буде відчистити цей язичок, щоб і не зняти верхнє напилення, ну і відчистити бруд. Зараз ще сфокусуємось на лейбочці Adidas і на ось цьому тканинному кантові. Також давайте вже всередині почистимо. Ця сітка щіткою базовою не пошкоджується. Вона в мене досить розроблена, обтесана, можливо, за рахунок того. Ви обов'язково перевіряєте перед тим, як чистити якийсь матеріал, чи щітка не псує механічну поверхню. Тут шар поролону, тому потрібно багато вологи, щоб видавити бруд зсередини. Якщо ви будете напівсухою щіткою тільки піною чистити, навряд чи у вас вийде досягти гарного результату. Знову ж таки, сильно тиснути не потрібно. Легкими рухами щітка сама все відчистить, без зайвого тиску. Так, ну, вже виглядає краще, чистіше. З цим матеріалом будемо працювати трошки іншим способом. Беремо суху частину мікрофібри і продавлюємо поролон. Тим самим видавлюємо з внутрішніх шарів бруд разом з піною та вологою. Так, все, що можна було відчистити щіткою, ми, по суті, відчистили. Тепер розкручуємо флакон, беремо суху чисту частинку мікрофібри, макаємо в рідину і ось таким чином відчищаємо вставку, яку досить легко пошкодити. Можна додатково трішки водою змочити. Давайте ось тут, наприклад, добре видно бруд.
Ось він чудово відтирається. Також враховуйте, що тканина завжди виглядає суттєво бруднішою, коли вона волога і темнішою, і може бути ідеально чиста після того, як висохне. Все, кросівок почищено. Можливо, я ще повернусь десь до якихось моментів, спробую дочистити, але основний принцип ви зрозуміли. Залишилась ця внутрішня частинка, її зараз і почистимо. Беремо м'яку щітку, змочуємо у воді, знову ж таки наносимо піну і починаємо чистити. Тут досить товстий шар поролону, тому звідси бруд можна видавлювати дуже довго, нудно, але інакшого способу відчистити це немає. І, до речі, щось ще полиняло по периметру. Що саме, не знаю. Щіткою такий бруд буде важко вичистити. Плюс ви розворсуєте матеріал, він буде сильно покошлачений. Тому беремо мікрофібру і, як і з цим кантом, так само витираємо внутрішню частинку. І результат кращий, ніж коли ми це робили щіткою. Бачите, той самий засіб, інший спосіб використання і вже зовсім інший результат. Окей, давайте спробуємо ось цю пляму незрозуміло теж відчистити. Бачите, я придавив трішки і звідти вже стільки піни видавилося. Так, практично повністю вдалося забрати. Знову макаємо і продовжуємо чистити. Ну, відсотків на 80 відчистилось. Ще трішки я приділю цьому участку уваги, впевнений, що буде взагалі класний результат. Ось так само тут.
Звісно, щоб таке відчистити, потрібно буде приділити дуже багато часу, але можна своєчасно проводити чистки регулярні, і тоді вам не потрібно буде стільки часу витрачати, щоб відчистити бруд, який сильно в'ївся в структуру. Механіку ви зрозуміли, таким чином я буду чистити всю ось цю вставочку. Тепер залишаємо кросівок до повного висихання, але не забуваємо, поки замша сохне, її періодично потрібно розчісувати за допомогою сухої щітки. Це може бути м'яка, базова або будь-яка інша щітка. Тобто ви пробуєте, якщо розчісується ворс, значить вона підходить. І це потрібно робити, поки замша не буде повністю суха. Коли чистив перший кросівок, ну і огляд робив, не звернув уваги, і зараз хочу звернути вже і увагу свою, і вашу. Дивіться, є в цій замші така проблема. Ось можна побачити білий контур, це, скоріш за все, солі. І таке щось типу коралового кольору, якесь воно рожево-бежеве. Такі плями тут. Можливо, під цим кутом буде трішки краще видно. Ну, язичок синтетичний, на нього не звертаємо уваги. Так само ось тут є по ободку. Видно, ось тут дуже добре видно. І сіль ось видно, і в цілому ось цей незрозумілий колір, який з'являється на замші. Чому це може бути і через що це стається? Зазвичай через барвники, які використовуються для того, щоб надати замші такого кольору. Є різні способи окрашування, я не технолог, в деталях, на жаль, не зможу вам розповісти, але з таким зіштовхувались в процесі роботи. Це трапляється не часто, але трапляється. І з сірими, світлими, бежевими кольорами, тобто така проблема у них є. Після намокання може мігрувати барвник і з'являються плями. Плями можуть з'являтися хаотично, тобто ви почистили один раз ось тут, пляма буде, другий раз ось тут. Передбачити це, на жаль, ніяк неможливо. Що з цим робити? Також якоїсь, скажімо так, якогось алгоритму, за яким ви зробили, почистили і все ідеально, немає. Кожного разу індивідуально, це, скажімо так, танці з бубном, потрібно пробувати, експериментувати. Але в домашніх умовах, певно, краще таку замшу вже не чистити, одразу звертатись, ну, тобто, якщо ви бачите якісь отакі плями, краще одразу звертатись в хімчистку. Тому що часто без фарбування це виправити неможливо буде. Тобто так, ви бруд відчистите, але ці плями будуть мігрувати з одного місця на інше, і без фарбування ви їх не позбудетесь. Кросівок готовий, давайте дивитись результат.
Якщо порівняти, як виглядав кросівок до чистки, то зараз у нього стан набагато кращий і охайніший, але не ідеал, якого хотілося б досягти. В цілому світла замша має ряд нюансів і проблем, з якими ми періодично зіштовхувались, коли працювала наша майстерня. Та й в подальшому зустрічались цікаві випадки. Тому, якщо вам ця тема цікава, напишіть про це в коментарях, і я постараюсь відзняти про світлу замшу більш детальне відео. Ну а на сьогодні у мене все. До зустрічі!